сьоме листопада, четвер. Де вливаються українці, там починається життя. Частина друга. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку, ворожнечу. Ефесян, другий розділ, вірші тринадцятий і чотирнадцятий. Необхідно зазначити, що між церквами в Україні й Америці є певна різниця. Слов'янські громади – українська, російська, молдавська, румунська – засновані людьми, які виїхали п'ятнадцять-двадцять років тому. А тоді ще був майже радянський час, консервативні погляди, консервативне ставлення до всього. В Україні в цей період церкви стрімко розвивалися, змінювалися підходи до служіння, до євангелізації, вони ставали сучасними. Спілкуючись на цю тему зі знайомими, котрі виїхали за кордон до США чи країн Європи, ми зауважували, що всі були в захваті від того, наскільки Адвентистська церква в Україні стрімко розвивається, прогресує, зростає. Різниця ще й у тому, що в Америці багато церков, гарні дороги, швидкі машини, тому люди не прив'язані до однієї громади. На суботньому богослужінні іноді може бути двадцять осіб, а часом п'ятдесят-сімдесят. Здавна в Америці існує гарна традиція. Після служіння накривають стіл, люди разом обідають, спілкуються. На такий потлак може прийти і до двохсот осіб, серед яких багато неадвентистів. Також хочу порушити таке питання, як стосунки між росіянами й українцями в нашій громаді. Усі приймають біженців з України дуже добре, усіляко допомагають їм. Росіяни до українців ставляться зі співчуттям, вони допомагають найбільше. Один росіянин зробив перестановку у своєму домі, аби приймати українців. На другому поверсі свого будинку він обладнав кухню спеціально для українців, щоб цей поверх був зручною оселею для біженців. Наразі там мешкає вже друга сім'я, яка ще не знайшла собі житло. Звичайно, у спілкуванні між українцями і росіянами є свої нюанси, проте немає ворожнечі, адже Ісус Христос, за словами апостола Павла, зруйнував своїм тілом серединну перегородку ворожнечу. Ефесян два чотирнадцять.